На стан економіки США можуть вплинути і погодні умови, а саме цьогорічна небувала літня спека. Сполучені Штати – один з провідних постачальників зернових на світових ринках, а рекордні температури ставлять під загрозу врожай кукурудзи та сої. Експерти кажуть, що американські споживачі, вірогідно, вже незабаром побачать підвищення цін на харчі, пояснює Андрій Годованець.
Літо дві тисячі дванадцятого року, без сумніву, б'є усі рекорди як одне з найбільш спекотних за усю історію США. Цей рік може також видатися одним з найскладніших для американських фермерів.
Clearly one of the driest since nineteen eighty-eight, and um, this is a major impact on the reproductive period for both corn, and in the next three weeks it's gonna be on soybeans.
Це одне з найсухіших літ, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого. Спека сильно вплинула на репродуктивний період кукурудзи, а в наступні три тижні постраждає також соя.
Спекотна суха погода завдала непоправної шкоди полям. Якщо так буде і далі, фермер Мет Х'юз може втратити третину своїх посівів.
It is a sinking feeling now that we're, we're kind of in the middle of this, this drought, and you watch it, the corn roll up in the middle of the day and the beans kind of slowly grow.
Неприємно усвідомлювати, що ти посеред періоду посухи, і дивитися, як гине кукурудза і повільніше ростуть бобові. Важко навіть думати, скільки зусиль і праці вкладено у те, щоб засіяти це поле, а потім розуміти, що практично все було марним.
And you know, I think back, you know, I put a lot of time and effort into that, and now it's kind of all for naught.
Менший врожай – вищі ціни. Ф'ючерсні контракти на зерно з травня виросли більш ніж на тридцять відсотків, соя – більш ніж на двадцять відсотків. Це означає, що дорожче коштуватиме хліб, молокопродукти і м'ясо. І не лише для американців, говорить економіст Шрінівас Зіруванданті.
If you're growing pork in, in China, uh, which is one of the biggest consumers of pork in the world, um, the price of that pork will depend on the price of the feed, uh, animal feed that is being
Якщо ви вирощуєте свиней в Китаї, який є найбільшим споживачем свинини у світі, то її ціна залежатиме від того, скільки коштувало вигодувати свиней.
І це може виявитися проблемою для багатьох країн Азії та Близького Сходу, де споживання м'яса значно зросло. Навіть самодостатні країни, які споживають вирощені у себе продукти, найімовірніше зіштовхнуться з проблемами.
Take India, right? It's normally exports sugar in, in a good year.
Візьмемо, наприклад, Індію. У врожайний рік вона експортує цукор, але якщо врожай поганий, Індія змушена імпортувати його.
But in a bad year, it needs to import sugar because it's the biggest producer, second biggest producer of sugar in the world, but one of the biggest consumers in the world.
Вона є одним з найбільших експортерів цукру у світі, другим за величиною, але вона також є одним з найбільших його споживачів, і у неврожайний рік імпорт точно буде недешевим.
Um, but precisely the year in which it needs to import is when the global markets are going to be very unfriendly and it, it increases its stresses.
Економічна та політична нестабільність у світі лише посилить проблему. Якщо дощів так і не буде, то економісти прогнозують перебої з постачанням продуктів, нестачу харчів і не виключено голод у деяких країнах вже найближчим часом. У країнах, які є залежними від стабільних поставок одного з найбільших експортерів продуктів харчування у світі – Сполучених Штатів. Андрій Годованець, Голос Америки.